Досить неочікувано, після закритого передпоказу перших двох серій продовження аніме Бліч нам показали новий трейлер довгоочікуваного повернення. У цьому трейлері дійсно показали дуже багато чого нового і цікавого. Я, звичайно, що постараюсь про все вам розповісти коротко і без сюжетних спойлерів. З перших секунд трейлера нам показують карту Японії, на якій позначено багато червоних точок, які, скоріше за все, показують місце знаходження пустих. Одразу після цього ми бачимо кучу трупів Шинігамі та занепокоєного Майру Куросучі. Це все ми зможемо якраз побачити в перших серіях, тому я думаю, що в цьому трейлері нам показують саме картинку з аніме, і вона просто бомбезна. Як я вже казав в минулих оглядах, кольорова палітра підібрана дуже цікаво. Сам Тайто Кубо в своєму останньому інтерв'ю казав, що вони разом зі студією хочуть показати в цій адаптації щось нове для аніме-індустрії. Далі нам показують дуже багато спойлерів і, звичайно, що величезні губи Яхве, які є в кожному трейлері. Після цього нам показують нічне місто і хлопчика Шинігамі. Чесно, я вже не пам'ятаю, хто це точно. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. На цього хлопчика полюють пусті, і ось одного із них нам показали. Виглядає він дійсно моторошно і нагадує тих самих пустих із перших епізодів Бліча. Але крім цього, ось на цьому фреймі він ще когось мені нагадує. Наприклад, демонів із обіцяного Неверленду. Кому так само, то з вас обов'язково вподобайка. Далі нам показують величезну кількість CGI пустих, які оточили нашу суперчетвірку. І тут для мене вони все-таки виглядають на рівні з CGI четвертого сезону Атаки Титанів. Можливо, в самій серії вони не будуть так сильно напрягати і виділятися, але тут це явно видно. На даху будівлі нещасного хлопчика рятує від пустого Ічіго, і в цьому моменті, як ви бачите, цензуру забрали. Ну і як до цього з мертвими Шинігамі. Надіємося, що така тенденція буде протягом всього серіала. Далі нам показують моменти з першого трейлера і повністю нашу четвірку. Ну, що я можу тут сказати? Виконано все досить гідно на рівні студії Пірот. Є до чого докопатися, але ще раз кажу, це студія Пірот, це продовження Бліча, і ми вже нічого не змінимо. Після цього нам показують кімнату Ічіго, і ось тут найкраще видно, як змінилася якість картинки порівняно з першим сезоном. Ось не знаю, як це пояснити, але всі якісь стали інші, дуже цікаві. Я поки що не можу назвати цю анімацію та картинку якимось одним словом, але вона дуже відрізняється від звичайного аніме-рисунку в цілому. Ну ось подивіться на Ічіго, який левітує в повітрі на вулиці. Тут кольорова палітра має якісь пастельні кольора. Можливо, це така задумка режисера, щоб в аніме не виділялися токсичні кольори, які напружують людський зір. Ну, чесно, не знаю. Далі нам показують ще дуже багато різних моментів з аніме, які я не буду обговорювати, а то огляд вийде на годину. Мене дуже зацікавив момент з нашими друзями Не розлий вода, Лисим Сайтамою та блискучою пір'їнкою. У новій адаптації вони для мене виглядають просто бомбезно. Також мені дуже сподобалось, як видозмінили основний ось цей ост.
До нього додали якоїсь ігристості, і зараз він звучить просто неймовірно.
正体もわからねえ。襲ってくる理由もわからねえ。
黒崎、気をつけろ。今回の相手は。
Крім цього, мені сподобався вигляд суспільства душ. Ну якийсь він крутий та похмурий, а то завжди я його пам'ятаю дуже світлим та радісним. Також нам показали дуже багато різних зоряних лицарів штенрітерів, а також Ічіго в різних моментах, де він говорить і кричить «Банкай». Всі моменти просто розкішні, як і сам Ічіго. Після цього нам включили нову музику в трейлері, під яку показували просто величезну кількість різних битв, які, звичайно, що багатьом може щось заспойлерити. Але, чесно, якщо ви не знаєте самого сюжету, хто з ким і для чого б'ється, то просто картинки битв нічого вам такого і не заспойлерять.
悪いな、皆殺しって命令なんだ。
てめえには用はねえよ。
全力で叩き切れ。お前の。
На рахунок музики, чесно, я так і не зрозумів, чи це просто якийсь ост, чи все-таки під час трейлеру грав опенінг даного аніме. Як ми вже знаємо, опенінг до продовження виконає Кітані Тацуя із піснею Scar. Він же робив пісню Report до Bleach Expo. Ендінг виконає співачка Сенна Рін із піснею The Furthest Ends. Ну, я все-таки думаю, що це грав опенінг, тому що зазвичай в трейлерах його так і показують. Також в цьому трейлері нам показали багато кадрів із попередніх трейлерів, але найбільше мене здивувала різка видозміна ось цього моменту. В першому трейлері цей момент виглядав ось так. Його тут ну дуже сильно змінили. Замість фіолетового відтінку зробили класичний чорно-білий відтінок. І я вам хочу сказати, що це правильне канонічне рішення. Тому що коли я дивився перший трейлер, був здивований фіолетовому відтінку Гесу Готеншоу, але подумав, що студія грається з кольоровою гамою і плюс, скоріше за все, той трейлер був зроблений чисто як презентаційний для Джампфесту 2022. Цей момент вже в новому трейлері виглядає так само бомбезно, і крім цього також закриває уже скоріше за все останній трейлер до продовження Бліча. В кінці трейлера нам ще раз сказали, що прем'єра продовження відбудеться 10 жовтня. Тепер я хочу розповісти вам про перші відгуки глядачів після закритого передпоказу перших двох серій. За їхніми словами, в тисячолітній кривавій війні анімацію зробили на найвищому рівні. Також було додано нові сцени. Під час перегляду грав відмінний ост, а ще перші дві серії були трохи довші, ніж зазвичай. Надіюся, цим глядачам ніхто не заплатив за їх прекрасні коментарі, і 10 жовтня ми побачимо, по їх словам, те ж саме. Нещодавно було занепокоєння, що продовження Бліча буде транслюватися Disney+, а не, наприклад, Netflix чи Crunchyroll, тому нас чекає багато цензури і серії будуть виходити з великою затримкою. Це все стосується лише фанатів, які мають доступ до Disney+, і дивляться аніме в англійському дубляжі.
А нам, якщо коротко, то не потрібно за це хвилюватися, тому що ми будемо дивитися в українській озвучці, яка буде з японським дубляжем, який буде виходити завжди вчасно і без цензури. До речі, на рахунок публікації серій, як повідомляє Oricon News, продовження аніме Бліч складатиметься з 4 частин, а це, скоріше за все, 48-52 серії. Тобто з жовтня місяця нам покажуть 12-13 серій, а потім тайтл візьме перерву на півроку або рік, і знову нам покажуть 12-13 серій, і на перерву, і так типу має бути 3 перерви. Я, чесно кажучи, дуже радий, що так буде транслюватися аніме. Це було зроблено лише для того, щоб аніме-адаптація не втрачала якість і не дійшла до якості аніме Боруто. Плюс до цього всього у Пірот є аніме Чорна конюшина, яке вони не можуть просто покинути і забути про його фанатів. Але я ще раз хочу сказати на рахунок 48-52 серій. Це не підтверджена ще поки що інформація, а лише здогадки фанатів, тому що одна із частин може складатися не з 12-13 серій, а з 23-24, і в результаті ми вже отримаємо 92-96 серій. Для мене ці цифри вже більш логічні, тому що я чесно не розумію, як можна більше 200 глав манги вмістити в 50 серій з додатковим розширеним сюжетом. Як заявляє сам Тайто Кубо, в аніме-адаптації буде додано колосально велику кількість битв, і одна із найтоповіших буде битва Яхве та Ямамоти, якої немає в манзі. Ну ви маєте зрозуміти, що ця битва не може тривати 2 хвилини, тому 48-52 серії звучать для мене просто абсурдними. Можливо, ще більше інформації нам оголосять на Aniplex Online Fest, який відбудеться 24 вересня. Ну на даний момент в мене поки що все. Мені трейлер дуже сподобався. Я його дивився на одному подиху і надіюся, що студія Пірот все зробить добре і дійсно покаже правильну розширену версію тисячолітньої кривавої війни. Ну а зараз напишіть в коментарях свою думку на рахунок нового трейлера, що вам сподобалось найбільше в ньому і що розчарувало. Також скажіть, чи чекаєте ви української озвучки даного аніме від команди Хатоші, чи все-таки будете дивитись в руснявій озвучці, чи просто з субтитрами. Ну а я буду з вами прощатись до наступного відео. Бувайте здорові, розчісуйте брови, цілую в плечі і до встречі!
風が吹くこの街で生きてるよ僕らしく、君に胸張れるように。抱きしめて離さずに、大事なものと今僕はここで息をしてる。